Слава Україні! Героям слава! Перед нами гравці команди ДЮСШ 1 2 2013 Преміум Ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд Діліться вашими враженнями про сьогоднішню гру. Мені гра сподобалась, ще пару голів забив. Ти забив? так? Скільки? Да. Чотири віддав пару асістів. Так. І коли воротарі розказував та команди, коли... Він вибігав, я віддав пас через нього, і мій то, е, з командник забив гол. Вітаю тебе сьогоднішнім Як дебютом. Це дуже класно. Кому присвячуєш голи? Е, для всієї родини. Клас. Приходили тебе підтримувати? Тобі що твої враження? Мені сподобалось те, що ми грали, пасували, забивали голи і те, що я забив багато голів. О, скільки голів сьогодні? П'ять. Ого, і три голівих передачі. В тебе сьогодні такий дуже вдалий день, правда? Такий дебютний. Круто вітає. Тебе тепер хтось приходить підтримувати. тату. Кому присвячуєш свої голи? Татові і мамі. І сестрі. Ой, дуже мило. Так. А твої враження про гру? Е, дуже така напряжна. Цей, е, е, захища, я захистив багато разів ворота, дав багато пасів. Е, старався пробивати по воротам, але не забив. Але було багато хороших моментів чи багато нереалізованих? Е, багато хороших моментів було. Сподобалось тобі в цілому сьогодні? Так. Да. Складно було грати з суперником? А, нормально, не складно і не легко. Ага. А тобі, як гра сьогодні, давалася? Складно було грати з суперником чи ні? Легко. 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 Так, хорошо, зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні? Ми побажаємо, щоб вона зайняла перше місце. Я побажаю, щоб. Важно, яке місце важно, як ми діграмо. Побажаю нашій команді, щоб ми завжди пасувалися, забивали голи і не ніколи не сварилися по мілочам. Дякую вам, хлопці! Бажаю багато голів і перемоги.